Привіт! Перед вами зараз купа неробочих одноразових електронних сигарет, з яких ми сьогодні зробимо декілька робочих пристроїв. Для першого виробу нам знадобиться ось такий невеликий вейп. Для початку нам прийдеться його розібрати. Відколупуємо заглушку ножем і витягуємо всю начинку. В цій одноразці нас цікавить тільки акумулятор і корпус. Тому беремо в руки паяльник і відпаюємо все непотрібне. Це випаровувач з рідиною та датчик затягування. Тепер беремо в'язку дротів і трошки відрізаємо. На плюсовий контакт припаюємо два дроти. Так само робимо і з другим мінусовим контактом. Після цього беремо клейовий пістолет та ізолюємо всі місця паяння, щоб у майбутньому нічого не коротнуло. Потім беремо більшу одноразку, розбираємо її і демонтуємо модуль зарядки. Його припаюємо до акумулятора ось таким чином. Все так само ізолюємо, тільки цього разу термоусадкою. Тепер беремо нижню заглушку і прикладаємо до неї порт зарядки. За допомогою тоненького скальпеля видряпуємо розмітку і беремо шуруповерт з дуже тоненьким свердлом. Проробляємо кілька отворів, не виходячи за лінії розмітки. Після шурика ми взяли до рук скальпель і почали все вирізати. Вийшло не дуже, тому згладимо зазубрини дрібнозернистою шкуркою. Так буде краще. Отвір вийшов те, що треба. Можемо фіксувати в заглушці модуль зарядки. Після цього ми взяли корпус і ось таку кнопку. Робимо під нею розмітку. Далі без бормашинки не обійтись. За допомогою неї акуратно вирізаємо все по лініях. У нас вийшло ось таке віконце, в яке ідеально стає кнопка. Тепер можемо поміщати всі нутрощі назад в корпус і до цього дроту припаювати кнопку. Ставимо її теж на своє місце і беремо з такої самої одноразки нижню заглушку. У ній просвердлюємо два отвори для дротів. Протягуємо їх та фіксуємо заглушку. Після цього нам потрібен невеликий електричний моторчик. Припаюємо до нього два дроти, що стирчать. Беремо епоксидну смолу та замішуємо її. За допомогою смоли ми міцно зафіксуємо моторчик на вейпі, і в майбутньому він не відвалиться.
Тепер, якщо натиснути на кнопку, двигун починає працювати. Але це ще й близько не кінець саморобки. Зі старої іграшки ми дістали ось таку шестерню, в ній проробляємо отвір. Можемо встановлювати її на двигун. Далі беремо кулькову ручку і на наждачному папері сточуємо її кінчик так, щоб позбутися кульки. Просто ніби пишемо по наждачці, і кулька сама випаде. Після цього за допомогою дроту або якогось іншого методу позбавляємося пасти. За підсумком стержень має бути повністю чистим. Крім цього, ручку потрібно трохи вкоротити. Приблизно так. Її зафіксуємо на нашому акумуляторному блоці з моторчиком. Цього разу можна обійтися суперклеєм. З ручкою закінчили. Тепер візьмемо гітарну струну, відкушуємо від неї невеликий шматочок і вставляємо її в ручку. На іншому кінці трошки підгинаємо та фіксуємо струну в отворі, який ми просвердлили раніше. Обрізаємо струну так, щоб на кінці залишилося приблизно півтора міліметра. Кінчик струни, що стирчить, заточуємо до потрібної гостроти на наждачці. І ми отримуємо справжню тату-машинку, зроблену з одноразового вейпа. Після натискання на кнопку двигун починає обертатися і своїм валом рухати струну, яка з блискавичною швидкістю вистрибує з кінчика ручки. Залишилося її лише протестувати у справі та перевірити, чи працює вона.
Давай тобі щось наб'ємо.
Так як з нас ніхто не хоче собі татуювань, тест проведемо на штучній шкірі. Таку використовують тату-майстри-початківці. За допомогою кальки переносимо трафарет на шкіру. Беремо спеціальне чорнило для тату-машинок і наливаємо трохи у ванночку. Макаємо голку і приступаємо. Проходимо по лініях і періодично додаємо чорнило. Протираємо все і отримуємо ось таке непогане, як для першого разу, татуювання. Такою річчю я користуюсь вперше, але цей процес мені сподобався, і я набив ще декілька простеньких тату, тому можемо підтвердити, що наша тату-машинка працює. Але я вам не раджу набивати собі татуювання такою тату-машинкою. Краще зверніться до майстра. Ну а наша відмінно підійде новачку, щоб навчитися користуватися подібними пристроями. До речі, вчитися можна і на банані, він добре замінює штучну шкіру.
Для наступної саморобки ми взяли ось цю незвичайну одноразку. Таку я бачу вперше. Вона у формі діжки. На ній відразу є роз'єм для зарядки і вона прогумована. Завдяки цьому її буде зручніше тримати у майбутньому. Нумо розбирати її і дивитися, що там усередині. Відколупавши кришку, разом з нею вилетіло майже все. І чомусь загорілися світлодіоди. В нижній частині був акумулятор і випаровувач, а у верхній залишилася ватка. Її ми дістали звідти і почали розбирати нижню частину. Знімаємо колбочку і відрізаємо дроти з нагрівальним елементом. Під кришечкою знаходилася вся електроніка, що нас цікавить. До акумулятора припаюємо дроти, так як ті, що там були, занадто короткі. Після цього ми взяли ось таку невелику кнопку. Для неї потрібно проробити отвір в нижній заглушці. Цього разу зробимо це за допомогою бормашинки. У нас вийшло ось так. Тепер можемо припаювати дроти до кнопки. Її ми зафіксуємо за допомогою кількох крапель суперклею. Тепер можемо фіксувати акумулятор, щоб він надалі не бовтався. Збираємо все назад і протягуємо дроти через сопло для затягування. Беремо невеликі затискачі та фіксуємо в них дроти. Тепер ці затискачі потрібно приклеїти на соплі. Вони добре тримаються, майже все готово. Залишилося тільки взяти голку від шприца. Від неї відкушуємо синю частину і згинаємо її ось таким чином. Вставляємо голку в затискачі і надійно затягуємо її гвинтиками. Ось і все. Наш пристрій готовий. Це випалювач по дереву. Увімкнувши його, голка починає вмить розжарюватися до червоного кольору. Спробуємо нашим випалювачем випалити логотип нашого каналу, який ми перенесли на фанеру. Зі своїм завданням випалювач справляється на всі сто, пропалює дерево як треба. Головне звикнути і рівненько водити жалом по дереву. У нас вийшла ось така картинка, яку вже не стерти з цієї дерев'яшки. Ну а щоб цю неробочу одноразку перетворити на саморобку, нам знадобиться ще неробоча світлодіодна лампочка. Почнемо якраз з неї. Міцно хапаємось за розсіювач і провертаємо його так, щоб лампочка відкрилася. З неї нам потрібно прибрати абсолютно все. Піддіваємо плату зі світлодіодами та прибираємо її. Від лампочки нам потрібен тільки корпус. А поки повернемося до вейпу. Його, як ви вже здогадалися, теж потрібно розібрати. Відпаюємо всі непотрібні елементи і залишаємо тільки акумулятор і зарядку.
До акумулятора і цього разу ми припаяли дроти. Тепер беремо ось цю частину лампочки і за допомогою тоненької викрутки виколупуємо цей піптик. На його місці ми пробуримо отвір під роз'єм Type-C. Тепер можемо вставляти платку та приклеювати її. Те саме робимо і з акумулятором. Надійно його фіксуємо. Після цього за допомогою великого свердла проробляємо отвір у пластику. В ньому буде знаходитися ця кнопка, яку потрібно припаяти. Ставимо її на своє місце та прихоплюємо суперклеєм. Основною складовою нашого виробу буде цей світлодіод. Незважаючи на його розміри, він дуже потужний. Перший дріт припаюємо напряму, а другий через резистор. Щоб світлодіод у майбутньому не перегорів, можна все збирати. На цоколі ми ще зробили петельку з мотузочки. І все, натискаємо на кнопку. І лампочка починає світитися. Тільки не від мережі, а вбудованого в неї акумулятора і невеличкого світлодіода. Такий ліхтар із підвіскою відмінно замінить дорогі кемпінгові лампи, призначені для наметів. Світить він яскраво і акумулятора вистачає надовго. Ось такі саморобки ми сьогодні змайстрували із неробочих електронних цигарок. А які ідеї є у вас? Напишіть у коментарях, візьмемо собі щось на замітку. Па-па!